Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена, а Ти ж, Господи, доки, зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милости Твоєї, бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе, і у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою, висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай з соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, щоб пізнали ми на землі путь Твою, в усіх народах спасіння Твоє. Нехай сповідують Тебе люди, Боже, нехай сповідують Тебе люди всі, нехай веселяться і радіють племена, бо Ти судиш народи праведно і керуєш всіма племенами на землі. Нехай славлять Тебе народи, Боже, нехай славлять Тебе народи всі. Земля дає плід свій, благослови нас, Боже, Боже наш, нехай благословить нас Бог, і нехай бояться Його всі краї землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі, за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. В день, коли я взивав до Тебе, Ти почув мене і вселив у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх. Будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня, високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо я піду серед напастей, ти оживиш мене, простягнеш руку твою на ворогів моїх, і спасе мене правиця твоя. Господь воздасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не покидай творіння рук Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю колісниці, попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся, розповім йому всі печалі мої, і скорботу йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не впізнавав мене. Не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав: Ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене у гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене, засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого, пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнилися запаленням, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене, а ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, і весь день замишляють підступи. Я ж немов глухий не чую, і як німий не відкриваю вуст своїх. І став я, як людина, що не чує, і не має в устах своїх виправдання, бо на Тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи Боже мій. Тому я сказав, нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня моє я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене, не по правді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене, поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.